Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні вівторок, другий день тижня. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як порівнювати об'єкти за висотою. Щоб пригадати, як порівнювати об'єкти за висотою, пропоную пограти у гру «Високий, нижчий, найнижчий».
Погляньте на екран. На галявині художник намалював берізку, клен і липу. Як ви вважаєте, яке з дерев високе, а яке низьке? Що потрібно зробити, щоб дізнатися, яке з дерев високе? Так, їх потрібно порівняти, поставивши їх поряд. Спочатку порівняємо берізку та клен. Ставимо дерева поруч. Погляньте, берізка вища від клена, вона висока. Клен нижчий за берізку, він низький. Тепер пропоную порівняти клен та липу. Погляньте, липа нижча за клен, вона низька. Клен вищий за липу, він високий. Яке з дерев найвище? Так, найвища берізка, нижчий клен, найнижча липа.
Тепер ви можете порівнювати об'єкти за висотою. Сьогодні я розповім вам, як об'єднувати предмети за спільними ознаками. Всі предмети мають свої ознаки. Вони можуть бути великими чи малими, мати різну форму, різний колір.
Ось погляньте на предмети, що я підготувала. Це осінні листочки. Вони мають різний розмір, колір, форму. Пропоную об'єднати листочки за розміром. Так, всі листочки можна об'єднати у великі та малі. А тепер пропоную об'єднати за кольором. Так, всі листочки можна об'єднати у жовтий, червоний та зелений кольори. Давайте спробуємо об'єднати листочки за формою. Так, ці листочки можна об'єднати на листочки округлої форми, з багатьма куточками та довгасті.
Щоб краще запам'ятати, як об'єднувати предмети за спільними ознаками, пропоную пограти у гру «Четвертий зайвий».
Назвіть предмет, який не має спільних ознак з іншими предметами. Який зайвий предмет ви бачите на першій картинці? Так, ялинка зайва, бо в неї голочки, а інші дерева мають листочки. Який предмет зайвий у цій картинці? Так, зайвий листок дуба. Він зелений, інші листочки жовті.
Впевнена, ви об'єднали всі предмети та знайшли зайву. Осінь не завжди нас радує яскравими сонячними днями. Бувають і дощові дні. Тоді хочеться заховатися у будиночок. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення будинку за допомогою танграма. А допоможе нам в цьому ось така картинка.
Пропоную вам на аплікації створити метеликів з осіннього листя, обираючи листочки за спільними ознаками. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, клей, клейонка, осінні листочки та наш творчий пензлик. Викладаємо листочки на аркуш паперу. Спочатку беремо два великих жовтих листочка. Викладаємо їх один навпроти одного. Потім беремо два червоних листочки, викладаємо під жовтими. Це крила метеликів. Посередині викладаємо довгастий листочок. Це тіло. Маленький круглий листочок викладаємо зверху. Це голова. Поверх червоних листочків викладаємо жовті маленькі листочки. Поверх великих жовтих листочків викладаємо зелені. На клейонку викладаємо листочок, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, наносимо клей на листочок, приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Приклеїмо всі листочки. Ось такий осінній метелик вийшов у мене. А який метелик вийде у вас?